У якому стані наші дороги у нічний час, зараз перевіримо. Виїжджаємо о шостій вечора. Обираємо звичний для ужгородців маршрут. По вулиці Станційній, через проспект Свободи, вздовж Минайської, Грушевського, з виїздом на Капушанську. На проблемних ділянках зупиняємось. В Ужгороді таких вісім. Лише у дві тисячі чотирнадцятому на них сталося чотири десятки аварій і постраждали тридцять вісім людей. Перша зупинка – проспект Свободи.
Тут дуже страшно переходити. Так дітки ходять в школу, зі школи йдуть. І тут часто буває також, що ночі світла немає. Вечором світло, то сьогодні, що світло світиться, а частіше буває, що світла ніколи немає. Що багато людей вже позбивало на цьому переході.
Вулицю Минайську в народі навіть прозвали проклятою. За статистикою, шістдесят відсотків пішоходів збивали саме тут, поки не поставили нові знаки зі світловідбивачами. Ситуація трохи покращилася. Далі вулиця Грушевського. Знак пішохідного переходу визирає із кущів. Зебри немає, а там, де вона мала б бути, зупиняються маршрутки.
Чому багато транспорту і нема розмітки пішохідної нормальної. Вон зараз навіть автобус зупинився на самій доріжці. Знака не видно взагалі, що там пішохідний перехід за- закритий цим, як його, деревом. І не всі водії бачать.
Працівники ДАІ пояснюють, є кілька переходів, на яких смертність найвища.
Вулиця Собранецька Підгірна з перехрестям Тиха і Жупанатська площа. Тут пішохідний перехід, тут у нас досить багато. Біля готеля Ужгорода шістнадцятиетажки, багато маємо дорожнього транспорту.
Д Т П найчастіше стаються з шістнадцятої до двадцятої. Віталій Долинич більше двадцяти років за кермом. На дорогах бачив всяке. Не з чуток знає про нічні аварії і у більшості випадків причина – необлаштована дорожня інфраструктура.
Не є нормальної розмітки, не зебра, не взагалі освітлення дуже погано. Звісно, і люди неуважні, дуже неуважні. О, ідуть буквально за п'ять метрів вибігають, велосипедисти вибігають. Ну, є дуже багато причин. Дорога, знаки. Є ще рух в такий час, а світофори вже виключені.
Ще одна проблема – світлофори. На годиннику лише дев'ятнадцята, а на перехресті Капушанської та проспекту Свободи світлофор вже вимкнено.
Но этот светофор выключают э, вообще в шесть часов, но он должен выключаться как минимум в восемь часов. Это минимум. На этом перекрестке очень часто аварии случаются из-за того, что светофор не работает и он выключается рано.
Особенно когда машины поворачивают в сторону областной больницы.
Місяць тому тут сталася масштабна аварія, в результаті якої перекинулась карета швидкої.
Сьогодні, сьогодні була транспортна компі- комісія у міській раді, де було вирішено, щоб е, продовжити час роботи е, світлофора на даному перехресті, і його буде збільшено до десятої години вечора.
Уночі інтенсивність руху в десять разів менша, ніж вдень, але саме в темну пору доби стається більше половини всіх аварій. Можливо, якби гроші витрачали на вирішення проблем, а не на зовнішню рекламу, ситуація була б іншою.